Курсант може самостійно зареєструватися на нашому сайті та додати себе до групи вашої автошколи. Для цього йому потрібно натиснути «Увійти», написати свій номер телефона. Сюди потрібно написати пін, який прийде із ес ем ес. Якщо пін-код не прийде протягом хвилини, то можна авторизуватися через Telegram або Viber. Після цього можна приступити до процесу реєстрації, написати свою електронну пошту, своє ім'я, прізвище, номер телефону він уже тут є. Також курсант може одразу вибрати категорію. За замовчуванням категорія Б, але можна проставити і інші категорії, якщо потрібно. І відповідно натиснути «Зареєструватися». Після завершення процесу реєстрації курсант може себе самостійно додати до групи вашої автошколи. Для цього ви повинні повідомити йому ай ді автошколи. ай ді автошколи є в особистих кабінетах директора і викладача ось в цьому місці. ай ді автошколи сто тридцять три. Також ай ді автошколи є в налаштуваннях. Ось ай ді автошколи. Курсант заходить в функціонал, профіль. І ось тут от пише код автошколи сто тридцять три і зберігає. Може сюди ще фото завантажити, якщо бажає, може не завантажувати. Зберігаємо. І після того, коли він зберіг цю інформацію, він додав себе до автошколи. Давайте подивимося. Заходимо в курсанти. Так, це, мабуть, вже на другій сторіночці він буде. І ось цей Сергій, який тільки що зареєструвався і додав себе до нашої автошколи. Він тепер з'явився в особистому кабінеті директора. Директор цього курсанта може прив'язати до викладача, до групи, а також активувати йому підписку. Для цього він заходить в редагування. Для того, щоб активувати підписку, треба поставити галочку «Сплачено». Для того, щоб додати до викладача, обираємо, до якого саме викладача хочете додати, наприклад, до ось цього викладача, і відповідно до конкретної групи. Тобто в цього викладача має бути як, якісь групи, і відповідно ми можемо додати до конкретної групи. Також ми можемо відразу поставити йому режими. Якщо ми бажаємо, щоб він сам вибирав режим навчання, то ми тут нічого не ставимо. Якщо ми хочемо примусово змусити його проходити курс в режимі дистанційного навчання, треба поставити галочку навпроти режиму дистанційного навчання. Якщо ми йому хочемо також заборонити самостійно міняти ці режими, можемо поставити галочку про заборону зміни режиму навчання і зберегти інформацію.
Давайте поки що це ми відмінимо.